Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про законопроект 8029, який викликав досить широкий резонанс в суспільстві, тому як він може змінити абсолютно все для тих українців, які зараз знаходяться в Україні. Дивіться його, будь ласка, до кінця. Обов'язково ставте лайки цьому відео, щоб боротися з російськими ботами і підтримувати канал. І, звісно ж, вдячний всім своїм постійним глядачам за лайки та підписки. Отже, у Верховній Раді зареєстровано законопроект, який дасть зелене світло на виїзд всім чоловікам за кордон, але це буде не безкоштовно. В Україні на сьогоднішній день, як ми знаємо, діє заборона на виїзд чоловіків віком від 18 до 60 років, які не входять там до короткого списку там спецкатегорій. Але при цьому законопроект, якщо за нього в Верховній Раді проголосують, він вже є там зареєстрований, то він може змінити все. Це законопроект номер 8029, і його запропонував Георгій Мазурашу від «Слуги народу». І одразу ж, виходячи з того, хто його зареєстрував, я можу сказати так наперед, що мало шансів, що за нього проголосують. Цей депутат неодноразово вже реєстрував якісь подібні законопроекти, і його називають навіть спамером в Верховній Раді, тому як він реєструє все підряд, ні за що не голосують, і якби на цьому кінець. Але на цей раз досить велику підтримку цей законопроект отримав серед суспільства, і, можливо, саме через таку згоду суспільства його і буде прийнято. Давайте його розберемо, потім його порівняємо з тим, що вже ми бачили, бо вже щось подібне також реєструвалось, мало навіть прийматись, але не прийнялось. І ви в кінці відео зможете написати свою думку з цього приводу. Отже, згідно з положенням цього нормативного акту, право на виїзд з України будуть надавати нові документи. Їх є 4. По-перше, це рішення органу державної влади про офіційне відрядження за кордон. Хороший варіант для нових корупційних схем. Друге, документ, що засвідчує факт навчання чи вступу до зарубіжного навчального закладу. Якщо так, то вже сотні тисяч українців, які являються закордонними студентами, зможуть виїхати. Тому я не думаю, що це буде також прийнято. Третє, письмове погодження на виїзд за кордон від ТЦК. Ми знаємо, що це також, якщо це і буде, то це буде ще одна корупційна схема. І четверте, документ, який підтверджує наявність відкритого рахунку в одному з державних банків України з гарантійним внеском. Оцей пункт найцікавіший, він викликає найбільший резонанс, але при цьому з 1 жовтня 2022 року щось подібне вже мало прийматись. Давайте зараз розберемо те, що зараз пропонують, і згадаємо, що пропонували рік тому.
От, останній цей пункт передбачає, що військовозобов'язаний перед виїздом за кордон повинен відкрити рахунок з мінімальним внеском 12 945 гривень та перерахувати на нього щомісячно під час перебування за кордоном 1306 гривень 50 копійок. Також такий чоловік буде змушений надати обов'язок банку цьому на перерахування цих коштів на спецрахунки Збройних сил України. Тобто оцей пункт якби є такий самий цікавий для всіх, хто там за цим слідкує. По-перше, в ньому не може бути якоїсь корупційної складової, скажімо так. Тому як просто відкрив рахунок, поклав на нього гроші, написав там якусь заяву і собі поїхав. І потім щомісячно щось перераховуєш, не перераховуєш, незрозуміло, бо немає жодної відповідальності, якщо навіть нічого туди не перераховувати. Це перший важливий момент. І другий важливий момент – це сума. Тобто, якщо згадати рік назад законопроект, який мав бути прийнятий, то в ньому говорилося так, що потрібно на спецрахунок в Ощадбанку покласти 200 тисяч гривень, що на той момент рівнялось там плюс-мінус 5 тисячам доларів. І також можна сідати, спокійно виїжджати там на період до 30 днів, якщо я не помиляюсь. Якщо ти не повертаєшся в цей період 30 днів, то ці гроші просто переходять там вже на користь Збройних сил України або там якихось інших відомств. Це є неважливо. І рік тому цей законопроект його не прийняли, бо, звісно, велика частина українців його якби була за це, бо це б знімало дуже багато корупційних схем в тих самих ТЦК і в інших органах влади, тому як тут просто людина офіційно сплачує 200 тисяч і виїжджає собі за кордон. Хоче повертатись, то повертається, не хоче повертатись, то не повертається, і ці кошти згорають. От. Це би справді вирішило дуже багато оцих корупційних проблем, з якими не можуть чомусь боротися, не виходить в них боротися. І для мене дуже викликає сумнів оця сума, тому як рік тому ті самі військові, велика кількість військових говорила про те, що от бідні будуть воювати, а багаті будуть виїжджати, бо в них є цих 200 тисяч гривень. Цей раз бачимо, що сума вже є така підйомна, 12 тисяч 945 гривень. Тобто це сума, яку може собі дозволити і бідний, і багатий українець, якщо постаратися. От, і в цьому випадку ніби все виглядає набагато простіше для тих, хто говорив, що це буде тільки для багатих. Тут це буде також і для бідних, але тут вже питання в тих наративах, які поширюються українським інфопростором, про те, що гроші вже не важливі, донати вже там не так важливі, треба люди на фронті.
От, і незрозуміло, як зараз буде з підтримкою таких цифр, так? Бо зараз фактично можна буде виїхати, ну, за $250, за $300 сідаєш і виїжджаєш собі за кордон і можеш не повертатися. Чи приймуть це, чи не приймуть, ми зможе показати тільки час. Я особисто дуже скептично відношусь до цього законопроекту. Він, звісно, мав би місце бути, скажімо так, бо все одно люди, які хочуть виїжджати, вони приходять в ТЦК, платять там десятки тисяч доларів і потім виїжджають і вже не повертаються. Якщо якісь суми будуть йти через бюджет, це буде набагато краще, бо як мінімум зникне корупційна складова в територіальних центрах комплектування, вона буде не потрібна і якби вже буде менше, скажімо, тих інституцій з корупцією, в яких потрібно боротись. Чи приймуть це, чи не приймуть, можете писати в коментарі під цим відео, буде дуже цікаво почитати. Я що ще хочу до цього всього додати, що якщо дивитися на те, які законопроекти цей Мазурашу вже реєстрував, то я взагалі не розумію, навіщо він це робить. Це, скоріш за все, робиться просто для того, щоб пропіарити своє власне ім'я, бо він невідомий абсолютно нічим, окрім різних законопроектів, які жодного разу не приймалися. Ці законопроекти мають, скажімо так, чим більше вони відірвані від життя, тим більше про них говорять, тим більше вони набувають резонансу. І він таким чином отримує собі просто безкоштовну рекламу по всіх телеграмах, скажімо так, українських. Люди його впізнають все більше і так далі. Але, можливо, і станеться таке, що цей законопроект приймуть, і ті, хто хочуть виїхати за кордон, виїдуть, ті, хто не захоче, ті, хто захочуть виїхати на якийсь час, потім повернуться, і якби просто буде таке собі альтернативне відкриття кордону для військовозобов'язаних. Друзі, дякую кожному з вас за ваші лайки, це дуже сильно допомагає розвивати і підтримувати канал, за ваші коментарі і підписки. Пишіть свою думку під цим відео. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.